Доброго дня! Наша задача звучить так. Дано дві паралельні прямі та точку А між ними. Побудуйте коло, що проходить через точку А та дотикається до цих двох паралельних прямих. Отже, спочатку давайте побудуємо точку А. Тепер побудуємо паралельну пряму. Пряма, наприклад, ось тут. І ще одна паралельна пряма. Отже, ми маємо дві паралельні прямі та точку між ними. Наша задача полягає у тому, щоб побудувати коло. Вибираємо коло за трьома точками. Позначаємо точку А та ще одну точку будь-де на прямій. Ну, наприклад, ось тут. Бачимо, що коло перетинає верхню пряму, а повинно тільки дотикатися. Отже, точку F ми повинні змінити. Знову вибираємо коло по трьома точкам. Вибираємо точку А, а іншу точку беремо чуть ближче. Ну, ось тут, наприклад. Дивимося, виходить на нас коло. Так, коло перетинає точку А та дотикається до двох паралельних прямих. Отже, ми побудували коло. Можемо побачити, що з програмою GeoGebra такі завдання виконуються швидко та легко.